Arma Reforger 1.0 офіційно тут. Бонжур, прихильники та фанати Arma Reforger. Сьогодні поговоримо про обнову 1.0. І що вона нам дарує? Нарешті були додані повітряні судна та повна переробка системи постачання, спорядження та ресурсів. І це ще один крок до Арми 4. Перше і найголовніше – це наші повітряні судна. Це вертольоти. Були додані UH-1H і Мі-8МТ, два культові вертольоти, які були ретельно відтворені в Arma Reforger. Ці універсальні літальні апарати, розроблені майже одночасно, допоможуть вам транспортувати війська та припаси, щоб отримати перевагу над ворогом. Завдяки функціональним панелям приладів і елементам керування, імітації підвіски, новій анімації роторів і абсолютно новій моделі польоту, дозволяють назвати Arma Reforger найреалістичнішою армою серед всіх на сьогоднішній день. Ви тільки подивіться на запуск двигуна на Мі-8, і пиль піднімається від роботи гвинтів, плюс реалістичні пошкодження роторів і корпусу. Також тепер, щоб пересадитися на інше місце, потрібно буде на нього подивитися і перемикати, а не через колесо миші. І взагалі машини ведуть себе плавно і відчутна різниця між маленьким UH і великим Мі-8. Плюс є озвучка бортового автопілота чи комп'ютера, я не знаю точно, що це таке, який оповіщає про проблеми. Припаси. Повністю переробили поставки в 1.0, щоб створити більш глибоку та привабливу систему логістики, що лежить в основі всієї гри. Якщо раніше постачання були загальнішою системою балів, то тепер постачання існують як фізичні активи. Якщо чесно, то я розумію погано. Тепер я бачу поінти в арсеналі, і що за кожну одиницю потрібно платити як у скваді, а не потрібно завантажувати все по одному, як було в усіх армах. Просто швидкий бартер поінтів на спорядження та зброю. Також, як пишуть розробники, створюйте допоміжні споруди та зміцнення, заправляйте та ремонтуйте транспортні засоби, а також укомплектовуйте свої бази запасами, щоб стратегічно розширити свій плацдарм на острові. Разом із новою системою повністю оновили модуль арсеналу та додали нові допоміжні структури, такі як пункти технічного обслуговування легких та важких автомобілів.
пункти постачання палива, вертолітні майданчики тощо. Транспортні запити. Якщо ви коли-небудь були відокремлені від свого загону і заблукали, безцільно блукаючи по Еверону чи Арланду, тоді ви будете дуже раді почути, що тепер можете запросити транспорт у різні місця. Встановіть власні координати і миттєво перенесіться в околиці командира свого загону або призначеної цілі вашого загону. Так, звісно, існують обмеження щодо того, як часто ви можете запитувати транспорт і за яких умов. Нові активи. Гайковий ключ і ремонт вантажівок. Разом з новою системою постачання тепер ви можете ремонтувати пошкоджені транспортні засоби. Не кидайте БТР, просто спорядіть гайковий ключ з арсеналу і залатайте його на полі бою. Зауважте, що критичні пошкодження можна виправити лише гайковим ключем на полі бою, і це коштує поінтів та матеріалів. Щоб повністю відремонтувати транспортні засоби, вам потрібно перебувати поблизу пункту технічного обслуговування важких транспортних засобів або ремонтної вантажівки, укомплектованої запасами. Ремонтні вантажівки можна створювати на базах з пунктами технічного обслуговування важких автомобілів. Точки постачання палива, вантажівки та контейнери. Заправляйте транспортні засоби на базах за допомогою нових точок постачання палива або на полі бою за допомогою бензовозів і контейнерів. Бензовози можна знайти навколо островів або створити на пунктах технічного обслуговування важкої техніки, а паливні контейнери можна обладнати в будь-якому арсеналі. Додана вторична шкода, що запаси та паливо можуть завдати шкоди від вибуху після знищення. Ефекти пожежі, припасів і палива, коли автомобіль горить. Припаси та паливо погіршуються, коли автомобіль горить. Будівництво. Будівництво опорних конструкцій на базах – це вже не просто питання їх розміщення. Тепер вам потрібно буде спорядити лопату та побудувати споруди, які ви розмістили. Медичні набори. Тепер гра за медика вийшла на новий рівень. Спорядіть себе аптечкою та мандруйте островами разом зі своєю командою. Пакети поповнення, подібно до аптечки, можна використовувати для поповнення вашої команди боєприпасами та вибухівкою на ходу, як в Battlefield. Жилет 6Б3.
Радянська фракція отримала серйозне оновлення балістичного захисту у вигляді бронежилета 6Б3. Це надміцний елемент спорядження забезпечує більший захист, ніж інші жилети в грі, але через його громісткість не дозволить вам носити нагрудне спорядження, якщо воно у вас є. Але не хвилюйтеся, ви можете кинути кілька магазинів, гранати чи інші предмети в сам жилет, але звісно набагато менше, чим у звичайних розгрузках. Тому це є великим компромісом для додаткового захисту. Але, як на мене, швидкість краще, ніж просто громісткість і менший боєзапас. Цивільні транспортні засоби, розкидані по обох островах, тепер ви знайдете цивільні версії радянських транспортних засобів, які вже можна заскочити, щоб потрапити з пункту А в пункт Б і транспортувати війська та припаси, якщо не вистачає грошей на нормальну техніку. І багато інших змін, які можливо побачити на офіційному сайті гри. Там в більшості виправлення проблем та оптимізація гри. Але я б звернув увагу на такі покращення. Додано, персонажі тепер не викидаються з транспортних засобів після смерті, їх тепер треба викидувати. При отриманні великої шкоди в шолом чи бронежилет можливість втратити свідомість. Був перероблений баланс, особливо на початку гри, де зробили більший вибір транспортних засобів. Наприклад, вантажівка доступна з самого початку, вертолітні майданчики доступні лише у сержанта, а ціни були скориговані, щоб забезпечити більш значущий вибір. Транспортні засоби змінено за вартістю та рангом, щоб переконатися, що більш досконалі транспортні засоби важче отримати поза основними базами. Ну, які тут транспортні засоби краще, я не знаю. У Совдепа це звичайний бетер, а в американців взагалі просто хамві чи що там із кулеметом. Тому я не бачу, який тут був проведений баланс, без танків, БТРів і тому подібного. І на цьому все. Як на мене, гра просувається дуже повільно і на даний момент в грі немає нормального озброєння, таких як ПТРК, танки, БТР, а лише звичайний транспорт. Так, звісно, приділяється максимальна увага дрібницям, але з такими темпами ніхто в Reforge грати не буде і ніхто не оцінить ці всі дрібниці. Все-таки це не DayZ, а Арма, і люди прийшли воювати, а не виживати. Але це лише моя думка. А що ви думаєте? Au revoir і bonne journée.